Вітаю всіх. Коротесенько по Волині, по погоді. Городичок такий, ну, тут дружина господарює. Щось там, я не знаю, що там є під агроволокном. Під пленочкою, мабуть, огірки чи що. Що, яка у нас погода? Вночі мінусова температура, бачимо, біля всіх посівів лежить там агроволокно, там ну, гарбузи. Тут кукурузка і що з нашою кукурузкою сталося? Така наша кукурузка, думаю, що видно буде на відео. І це ж накривалося, десь чи з вечора пізновато накрили. До 2 градусів морозу вночі. Земля суха, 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 суха. Бачимо, як вона. Отака земля. Вдень жарко, сонце. Бачимо, ні хмариночки немає. Сонце, дощу немає. Вночі мороз. І це ж не один раз, не одна ніч. А це серія, серія. І це при тому, що кожен вечір це все накривається. Чи пізновато накрили, чи воно через агроволокно промерзло. Тут трошки картопельки якоїсь другого сорту взяли. Просадили тут трошки біля хати. Кукурузки вже, коротше, практично немає нашої кукурузки. Немає. Отака кукурузка наша. Господарювали, господарювали, старались. Ну, невеликі тут ці. Деньки, бачимо, що не відкривали. Бачимо, теж попримерзлі. Ну, ці ще сходять. Не знаю тут що, як. Десь там теж попримерзали деньки. Ну, не дині, гарбузи, правильно казати. Ми кажемо дині на гарбузи. Оце вони сходять у нас. Ось такі у нас. Ну, там ще є грядочки є інші, в іншому місці, але отака ситуація. Земля як попіл. Дивіться, що тут робиться. Така земля. Вологи тут взагалі немає. Ну, овес він така рослина, що він дуже, дуже, дуже такий невибагливий, дуже стійкий до всяких і до засух, і до всього. Овес у нас. Ну, це для фуражу. Навіть не для фуражу, а для зеленої маси.
Ну таке. Ще грядочка буде потім воно пересапся під кавуни. Пізніше будемо садити кавуни. Таку високу місцевість іде жарко, вони люблять таке. У нас такий у нас ґрунтик. Тут якби там десь глинка чи ще щось, тут такого немає. Немає такого. Отаке пишемо, що ви по цьому скажете, яка у вас погода, який у вас клімат. І це ж не одна ніч і не дві, а це просто без перестанку серія. Кожна ніч мороз, день жара, вночі мороз, день жара. І так вже тягнеться, не знаю скільки часу. Всім до побачення.